Парубію просто пощастило. У центрі Києва першого заступника голови Верховної Ради ледь не підірвали гранатою. Вибуховий пристрій здетонував усього за кілька метрів від депутата. Коли ж нападник кинувся тікати, поцілив другою гранатою вже у міліціонера. Зараз правоохоронець у лікарні, а зловмисника так і не знайшли. Чи був це спланований замах на колишнього коменданта Майдану, чи звичайне хуліганство, Іван Гребенюк дізнавався.
Це вже сьогодні він усміхається, хоча вночі йому було зовсім не до сміху. Чи був це замах? Перший віцеспікер достеменно не знає, сподівається на розслідування.
Ну, не можемо мати твердої, скажімо, якоїсь оцінки. Скажімо, коли був секретарем ер ен бе о, то мені рази три приходило в довідках наших розвідданих, що на Парубія готується замах, це було рази три. Зараз я і не маю доступу до такої інформації, тому мати якусь версію або спеціальне бачення з того приводу я не маю.
Усе сталося біля готелю «Київ». Це через дорогу від Ради. Андрій Парубій зустрічався з кількома сотниками із самооборони. У цей момент молодик, як згадує високопосадовець, весь у чорному і спортивної статури, спочатку пройшов повз, а за метрів сім спинився і жбурнув під ноги гранату.
Вона буквально між нами прокотилась і, перекотившись із нас, вона впала за бордюр під машину і пролунав вибух. Я так і не знаю, якого типу була ця граната. Три машини пошкоджені, розірвані бампери.
З цих пошкоджених автівок та розбитих вікон можна лише уявити силу вибуху. Володимир – власник однієї з понівечених автівок.
Я зашел в гостиницу буквально за несколько минут до того, как это произошло. Поэтому, м, слава богу, что не видел.
Тієї ж ночі вибух був не один. Другу гранату молодик жбурнув вже у міліціонера, коли кинувся навтьоки.
Працівники міліції переслідували його. Він кинув також в ноги працівникам міліції гранату, від чого постраждав один із працівників міліції, зараз госпіталізований. Проводяться заходи по встановленню особи та затриманню останнього.
Поки що невідомо, чи зафіксувала нападника камера спостереження готелю. Експерти ж вибухотехніки мають перші висновки щодо типу вибухівок. Перша світлошумова, друга бойова.
Була застосована, ймовірно, бойова граната еф один. Радіус ураження до двохсот метрів.
На інцидент відреагували і в Раді національної безпеки та оборони. Зокрема, Олександр Турчинов, поєднуючи цей випадок з численними терактами в інших регіонах, назвав це спробою агресора перенести війну до мирних областей. Турчинов пообіцяв значно скоротити кількість і посилити контроль пропускних пунктів на оборонних рубежах. Інцидент же у Києві правоохоронці поки що кваліфікують як хуліганство. Не позначилася нічна пригода і на роботі Ради. Охорони не посилювали, усі працюють у звичному режимі. Іван Гребенюк, Маргарита Ситник, Ірина Павленок, Вадим Литвин та Артем Багров. Спецкор два плюс два.